Якщо людина заробила пенсію, якщо вона працювала, якщо заробітні плати були відрахування, людина, незалежно де вона знаходиться, має отримувати свою пенсію зароблену, а держава шукає лазейки для того, щоб потім сказати, ти ж не виконав, і ти не будеш отримувати. Якщо людина працювала, вона має отримувати, незалежно де вона знаходиться. Бо вона це вже заробила. А держава вважає навпаки, що треба виконати умови для того, щоб отримувати свою вже зароблену пенсію. Напишіть свої позиції, шановні глядачі, по цьому питанню. Так ось, три основні підстави для зупинки пенсії. <clears throat> Перша – це непройдена фізична ідентифікація. Тобто обов'язково її треба пройти до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Особливо це стосується закордонних пенсіонерів і мешканців тимчасово окупованих територій. Друге. Немає руху коштів протягом півроку, шести місяців. Тобто не користується, не використовується ваш пенсійний рахунок. І не було пройдено оцієї ідентифікації. Третє. Це не подана заява про неотримання пенсії від Російської Федерації. Ключова умова для цього – це для тих мешканців, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях, і для тих, хто виїхав з окупації. Ось саме для цих мешканців. І якщо немає цієї заяви, значить, з точки зору держави ви потенційно отримуєте гроші від Російської Федерації. Як же не втратити пенсію? Що потрібно? Це пройти фізичну або відеоідентифікацію. Це потрібно подати заяву до пенсійного фонду. Також підтвердити, що ви є живими, і заявити, що не отримуєте пенсію від Російської Федерації. І при цих умовах ви не втратите свою пенсію. І це, відповідно, бюрократія, така, яка вона є. Людина пенсійного віку має ще доводити державі, що держава їй